Сьогодні я вам хочу представити Максима Кривцова, поета, воїна, чия душа палала словом, а серце билося в ритмі боротьби. Його вірші – це голос бійниці, що лунає крізь час, залишаючи слід у серцях тих, хто пам'ятає. Максим писав: «Я люблю цілувати шию, коли цілують шию, коли випадково знаходиш гроші в куртці, яку не носив із минулої зими, квітень і липень, коли повертаються птахи і квіти, макарони-бантики з маслом і смажену картоплю. Я не люблю літній душ, коли хтось повільно йде попереду, коли волосся лізе в очі аж дратує, коли до тебе лізуть, коли не треба, сніг, серпень і листопад. Я мрію про спокій і тишу, про сон до другої години, про море та серфінг. Перевантажуємо тіло В. Він тепер десь п'ятдесят сім на п'ятдесят сім, замотаний в ноші, розміром наче невеликий наплічник. Тіло Д В розповзлося, наче тісто. сто двадцять кілограмів за життя, і я не знаю, скільки тепер. П з відірваною ногою, А навіть цілий на вигляд. Хлопці загорнуті у чорні пакети, в останню жахливу темряву. В броневичку небагато місця, приходиться доторкатись до тіл. Вони теплі та м'які, наче одяг. Я дивлюся на себе в дзеркало, обличчя розірване навпіл. Немає лівої руки, зникла нога, людина зникає, розвіюється, як квітка. Хочеться кричати: зупиніться, перестаньте, годі, але це так не працює, хотілось забирати дитину зі школи, забирати дівчину після роботи, забирати піджак із хімчистки. Та хтось каже: ні-ні, ні, це так не працює, ти маєш забирати хороших хлопців розміром п'ятдесят сім на п'ятдесят сім. Можливо, я написав найжахливіший вірш, але руки досі смердять значно жахливіше. Обтираю руки м'ятою, можливо, переб'ю. Хлопці поїдуть додому, до світла й до пам'яті, до сонця й моря, до листя й трави, до вітру, до тиші. Я дивлюся у дзеркало, а там нічого.
Василь Стус «У цьому полі синьому, як льон». У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі сто тіней в полі синьому, як льон. А в цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути у цьому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають вдатися до втечі, стежину власну наче дріт згорнуть, ні вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому, як льон. Супроти тебе сто, тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник за ворон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не пізнає тіла у цьому полі, синьому, як льон.